А де Рузик?
Нормативну речі.
Рузик.
Рузик!
Тут бракен! Врятуйте!
Рузик! <laughs> Де?
Я не знаю. Я йду на звук!
Де ти є?
Де ти, я не знаю.
А де він вообще реально?
О!
Сі.
Чую, чую, чую.
Ну, десь тут прямо. Ні, турель!
Ой.
Турель!
Ай.
<laughs>
Він десь там.
Та де воно?
Я від турелі здох, ні, блядь.
Ліквідований.
Я це на стрімі побачив. Може досить? Я взагалі-то возбуждаюсь.
Ні, я хочу, щоб у тебе вухо випали.
Що?
У тебе в кімнаті Зеленський сидить? Що ти на це скажеш, Зеленський?
Так, кокаїновий.
Ой, бля. Вибачте.
Що відбувається?
Ти просто шипастий, кажи.
Шипастий!
Не думаю, що я прям надовго тут зможу затриматись. Ніфіга собі! Де павук, де павук, де павук?
Туда біжиш, Довіч.
Ух, єбать!
А куди? О, там хтось навернувся.
Доброго вечора.
Там гліст бігає, походу.
За мною хедкраб біг.
Це президент Ой, бачу.
О, здорово.
Довіч! <laughs> Довіч пав, пацани, Довіч пав.
Ага, казуал, казуал. Казуал. Куда, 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 кіт?
Дай, блядь. Я ще й розбився. Я ще й всліпу розбився.
Казав!
О, до речі, шахта. Це нове.
Я ні разу це не бачив. Не бачив ні разу.
Я один раз тільки бачу. Іди сюди, іди до мене. В ліфт.
Ну що, я вітаю.
Двоє потних мужичків в ліфті покатаються. Ну ти ж не проти?
От ми і одні. Я не потний!
Ну.
Я не потний. Ну ладно, ладно, може чуть-чуть.
Ну. Дай понюхаю, дай понюхаю.
Чуть-чуть.
Тільки. Ні, потний, потний я.
<laughs> Ладно, добре. Ну розумієш, що я на пентіумі сижу. <laughs> І на ноутбуці.
Ого.
Так що, ну типа.
Алло.
Ну да.
Ну, у мене такий середняковий комп, насправді.
У мене окошко 600 на 800 десь. І я граю.
Ніфіга собі, ладно, окей, у мене не такий поганий комп виявляється.
<laughs> Ну да. А ти, я так бачу, з пивом, да? Ти теж приїхав?
Ну, я.
Алло. Алло.
Алло!
Алло.
Дайте ліфт.
Жді, зараз ми приїдемо, зараз ми приїдемо. Ти що, встиг помити, чи що, так пахне
Що, пиво на нас двох?
А.
приємно? А, то пиво.
Ні, то пиво, то пиво. 600 на 800, сук, Сігма.
Якраз ламається на Довічу, буде контент.
Чуєш, тобі в чаті пишуть, що ти Сігма. Бо 600 на 800 граєш.
Я Сігма?
Так. У мене одна людина в чаті, це вона тобі пише, що ти Сігма, зрозумів.
Приємно, приємно. Я просто йду на все заради Довіча, хотів сказати, а він тут мертвий лежить.
Ну от бач. Гліст. Можна тобі зізнатися, будь ласка?
Лопату.
А?
Зізнатись можна? Ти вийдеш за мене?
А ти гліст?
Задовіча.
Ребята, а
О, <laughs> ніфіга екшен!
Що?
чуєте, ви знаєте, що я вже цілий інвентар зібрав?
Тихо, тихо, тихо.
До відзення.
Ой, блядь. Ніхуя собі.
Блядь.
Окей, лопат. Чуєш, то що, йдемо ще візьмемо?
Я не знаю, там песик гуляє.
Охе.
Ти ж так.
О, песик. Так йдемо сюдою. Тут коротка дорога.
Пес патрон. Тут гуляє.
Брат.
До речі.
З'йобуємось, блядь!
Йдем, там коротка дорога, я сюдою завжди ходив.
Погнав, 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 давай, давай.
А то ти живий чи ні?
Да, я живий, я спокійно.
Ти що, я кричу, чую, щось біжить до мене.
Нормально. Та-да. Ой. Нечайно.
Пу-пу.
Типу, не кофеїну, але нечайно. Блядь, ні, все. З такими жартами мені в 95-й квартал тільки.
Йой-йой, як нам вилізти?
Якщо ще песик буде, то можна флешку в нього кинути.
Го? Флешку?
Да, флешку, у мене є. Ну, знаєш, як в КС, от прямо от. Ідеально.
Flashbang! І лягаєш на землю.
Єбать, єбать, єбать.
Чуєш, а ти там багато?
Що? Я довбойоб. Ні, ні. Пізда нахуй.
О, блядь, вітаю в клубі. Не надо!
Казуал, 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 казуал.
Ну, гліст.
Нормально, нормально.
Бля! Ну, гліст!
Нічого собі геній.
Це все гліст виноват.
О, камера. Дивись, братик, це фотооб'єктив,
Отак, да, Довіч?
Ого.
братіш.
Да.
Льо! Знімаєш, ні?
Ніфіга собі камера.
Ух, ебать.
Що це за хуйня?
Не плач, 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 не плач. Ні, блядь, тікай нахуй. Тікай нахуй.
Блядь.
Сюда, сюда!
Блядь.
Сюда, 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 до мене, до мене.
Я йду, я йду, я йду.
О, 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 гелікоптер!
<laughs> Трішки в землю гелікоптер.
О, я вибрався! <laughs> Лозік, ти там як?
Я йду, я йду, я йду. Я йду, я йду, я йду.
А, ти йдеш?
Та потихеньку.
Понял.
І багато луту несу просто.
Можеш мені ще дати.
Ха-ха-ха.
Гандон.
А хто, то ти, да, стукнув турель, а?
<laughs> Слухай, слухай.
Вот, будь ласка, лежи, віддихай.
Мені треба був <laughs> контент. Мені треба був контент.
Контент зробив.